Добрий ранок. Це Ор. Ор.
Розказуй.
На Росії. В Комсомольськ на Амурі.
Воріженьки зробили, боже, це дев'ять тисяч кілометрів від України. Виставили награбовану в Україні американську техніку і зробили з неї виставку просто неба. До американського бронетранспортера М сто тринадцять підійшло мале чотирьохлітнє чучело, сунуло пальці в люк, а люк по голові як єбне і ушатало на смерть. На смерть, на смерть!
Вот эта дверь, блядь, придавила ребенка.
Тіло піздюка накрили плакатом, щоб не зірвати мероприятие.
Моя думка очевидна. Треба палити всіх, від малих до старих. Монобанка капелюшку профілю. Долучайся. Слава Україні!